В кожнім домі, в кожній хаті, у містах і на селі, хто навчився вже читати, має книжку на столі. Дружба з книгою – це свято. Не було б його у нас, ми не знали так багато про новий і давній час.
Дорога нам книга кожна, нам без книг ніяк не можна, нам без книг ніяк не можна, голоси дзвенять навкруг. А як часом книга хвора, значить, в тім вина. Ми її підклеїмо швидко, враз одужає вона. Ой, що це? Краще сховаюсь. А то в мене зубки цокотять від переляку і хвостик тремтить. Я маленьке зайченятко, під сосною моя хатка. Тільки в лісі гілка хрусть, я вже кричу, боюсь.
Не бійся, зайчику, я книжка, тільки дуже хвора. Ой, як боляче мені сторінкам моїм, вже ходити не можу. <laughs> Допоможи мені, зайчику.
Бідненька ж ти моя, хто ж тебе так покалічив? Може, ти з лисицею зустрілась, чи в лапки до вовка потрапила, чи, може, лютий ковід злий над тобою знущався? Я навіть не впізнав тебе. Як раніше з тобою зустрічалися, ти була гарна, чепурна, всі діти тебе з радістю читали.
Так, тепер я зовсім не схожа на себе. Хлопчисько, поганисько, так мене скалічив. Ох, як він мене мучив. Полив мене гарячим супом, гнув кінчики сторінок і чорнилом брудив, ледве втекла від нього. Зовсім немає сили йти далі. Та куди ж я піду? Нещасна я.
Не журися, книжко, ми зараз що-небудь придумаємо. А знаєш, я чув, що до звірят вернувся з України лікар Нехворійко і на допомогу собі взяв мавпочку медсестричку. То давай ми підемо в книжкову лікарню, може, вони тобі допоможуть.
Добре, зайчику, що б я без тебе робила, зайчику?
Чуєш, книжко, хтось співає пісеньку. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Хто ти така? Ми тебе знаємо. Добрий день, я мавпа. Приїхала з України, щоб допомогти лікареві Нехворійко лікувати звірят. О, як добре! Може, ти нам Допоможеш? У нас дуже хвора книга. Бідолашна, потрібно негайно йти до книжкової лікарні. Там лікар тебе огляне, підклеїть, підпише й одягне в красиву обгортку. Правильно, але в кожній бібліотеці працює така лікарня. Там завжди прийдуть на допомогу. Не втрачаємо часу, йдемо. А ти, книжечко, спирайся на мене.
Я добрий лікар, не хворіку, і можу дати пораду. Якщо вже дуже вас болить, завжди вам допоможу. Тут вам з паперу пошиють сорочки, а з коленкору платячка дадуть. Повернуть здоров'я вам швидко, до бібліотеки вас відведуть.
Добрий день, шановний лікарю Нехворійко. З бідою прийшли ми до вас. Вислухайте, будь ласка, бідолашну книжечку.
Обов'язково. А ти, моя помічниця мавпочко, будеш допомагати.
Добре, добре, буду, звісно. Шановна книго, присядьте, будь ласка.
Ой, дорогенький лікарю, у мене болить все тіло.
Як же ви довели себе до такого стану?
Лікарю, мені соромно. Хазяїн мій обкладинки вирізав з м'ясом. Та що ж обкладинки ті? Вирвав сторінки, поробив з них човники та голубки.
Який жах! Так поводитись з книгою – це ж злочин.
У нас в Україні навіть неграмотні діти так би не вчинили. А тут що нам робити, лікарю?
Я вилікую вас, шановна книго, підніміть свої сторінки. А що це за брудні плями?
Хлопчисько поганисько, у якого я жила, одного разу вилив на мене суп, кидав мене на підлогу, слинив пальці, коли гортав сторінки. Яка я бідна, я книга, я товариш твій, школярику, завжди мене жалій. Чистенько тобі було приємно, без бруду, подруга твоя, погану звичку ти зостав і пальці більш не слиняв. Завжди твій найкращий друг, та тільки не для брудних рук.
Люба, у вас багато хвороб, операцію потрібно робити, і плями вимивати, і шити. Мавпочко, піди поклич на допомогу ще операційну сестричку лисичку, бо ми вдвох з тобою не дамо ради.
Добре, лікарю, зараз покличу.
Доведеться тобі, книго, добре потерпіти.
Добрий день, книго. Зараз ми вас вилікуємо. Ой, тут на сторінці намальований пес, О, а я його боюсь.
Не бійся, лисичко, у нього ніг немає. Поможіть мені, бо мені дуже все болить.
Прошу вас пройти в операційну. Будемо робити операцію.
Привіт! Ви тут не бачили книги? Вона втекла від мене. А чому? Я сам не знаю. Я тільки вдарив нею по голові свого сусіда по парті, супом гарячим облив, сторінки вирвав, бо пиріжки треба було завернути, і один раз в саду забув, а вночі дощ пішов, а сьогодні пішов шукати її і не знайшов. Втекла. А ви її бачили, діти?
Ну ось, ви тепер маєте набагато кращий вигляд.
Я себе дуже добре почуваю. Це знову той бридкий хлопчисько. Він, напевно, мене шукає. Я не піду до нього.
А, ось ти де. Але чому ти так змінилася? А тепер пішли додому, бо мені без тебе сумно.
Я не дозволю їй жити у тебе. Вона знову може захворіти.
Я ніколи не повернусь до тебе. Ти мене образив, зовсім не беріг. Ти зовсім не знаєш правила поведінки з книгою.
А мені дуже погано без тебе. Я обіцяю тобі, книго, і тобі, лікарю, і вам, дітки, що я буду поводитися добре і взагалі перестану бути поганиськом.
Мені шкода його, мабуть, я повернуся до нього. Але ти повинен запам'ятати правила, як поводитися з книгою.
Ви, діти, знаєте правила? Ану, книго, скажи ці правила.
Не можна книг брати брудними руками, не клади розгорнути лицем униз, не розмальовуй ручкою чи олівцем. Якщо закінчив читати і боїшся загубити сторінки, на які зупинишся, то виклади закладку. Не виривай сторінок, не залишай саму на дворі, допоможи залишатися чистою і свіжою, а книги тобі допоможуть стати щасливим.
Так, я зрозумів і даю чесне слово, що виправлюсь.
Діти, запам'ятайте і ви правила, що охайно поводитися з книгою, тоді ми завжди будемо друзями. В бібліотеку завітали ви, щоб здобути знання, а книжечка, як зірочка, чистенька і нова. Для нас ти, книжечко, книжечко, знання всім принесла. Книжки всі бережемо ми, щоб чистими були, щоб дітки інші вчилися і з них також могли.